Всім привіт! Друзі, вітаю вас в Україні. 25 лютого 2023 року. Річниця повномасштабної війни, яку розв'язала Російська Федерація проти України. Росія ставила перед собою завдання знищити Україну як державу, знищити українців як націю, демілітаризувати, денацифікація в них там була якась. Але все щось пішло не так, і їхня спеціальна операція переросла у війну, у повномасштабну війну. І ось уже рік Україна тримається, Україна бореться і перемагає. А Росія потроху знищує сама себе. Росія знищить своє існування як федерації. Я вірю в те, що вона розпадеться на маленькі шматки і, як і раніше, будуть скиглити і розповідати, що весь світ завинив перед ними. А ми боремось. І ось дивіться, дивіться, моя катлейка. Катлейка, яка має заслужені нагороди. Це видова природна каттлея дигбьяна. Це доказ того, що Україну не перемогти ніколи і нікому. Її красивенні, дуже красиві, величезні квіти, вони в діаметрі, якщо отак, знаєте, не зовсім розгорнуті, до 14 сантиметрів. А аромат нічний, брасовольний, але такий смачний, такий гарний аромат. Як на мій погляд, я такого аромату не відчувала від жодної брасоволи. Це брасовольна каттлея дигбьяна. Красуня, дуже красива, дуже гарна. І як на мій погляд, це справді, знаєте, ну от в моїй оселі це квітка, яка додає впевненості, впевненості в тому, що Україна на вірному шляху, що я особисто на вірному шляху, що моя громадянська позиція, вона справедлива, вона правдива, бо я українка, я хочу жити у вільній країні, я хочу миру в своїй країні, я хочу щастя в своїй країні, я хочу демократії, я не хочу авторитарного режиму, російського авторитарного, кровавого режиму. Їхньою любов'ю ми ситі по горло. Вчора по всіх телеканалах України показували дуже гарну роботу, дуже.
Дмитро Комаров, з яким в довоєнні часи я дуже полюбляла проводити свої вихідні в подорожах. Я подорожувала з ним по всьому світу. Він такий молодець, він знімав, показував, розказував. З ним було завжди так весело і приємно. Зараз Дмитро – це воєнний кореспондент, і він зробив таку чудову роботу. Три серії. Три серії документального фільму «Як Україна пережила цей рік». Якщо хтось не мав змоги, якщо хтось не бачив вчора цього фільму, я рекомендую кожному, кожному подивитися, знайти в інтернеті і подивитися цей фільм. Він називається «Рік». Просто одне слово «Рік». Документальний фільм, який дуже чітко і дуже гарно розкриває всі події з лютого 22 по лютий 23 років. Всі ті події, які ми з вами переживали. Хтось особисто, хтось здалеку, хтось співчував, але весь цивілізований світ розумів, що коїться в Україні. Геноцид, терор, воєнні злочини, злочини проти мирного населення, вбивства, катування, мародерство, вбивство дітей, викрадення дітей, депортація наших людей, захоплення наших міст, знущання, моральне і фізичне знущання. Але ми вистояли, ми вистоїмо, ми переможемо обов'язково. Моя катлея – це доказ. Справді, як для мене це доказ. Це символ, символ боротьби. Подивіться, яка вона красуня. На п'ятому році, на п'ятому році її життя в моїй оселі вона нарешті заквітла. Хоча, знаєте, багато хто, коли я її тільки купила, багато хто писав і казав мені, що ця катлея ніколи в житті не буде квітувати в моїй оселі, бо ця катлея любить забагато світла, відкритого сонця, саме тих умов, яких немає в моїй оселі. Я вам вже казала, в мене немає півдня, в мене немає гарного сходу, гарного заходу, щоб були довгі такі, знаєте, мощні сонячні промені. Але все ж таки, подивіться, вперше в цьому році, нещодавно, моя подруга, яка живе в Одеській області, скинула мені фото своєї дігб'яни і пише: подивися, подивися, красуня, красуня моя квітне.
А я так вздихнула і кажу, а моя щось і не збирається. І коли я показувала вам свою лоджію зі своїми орхідеями, я вам показувала цю катлею і казала, що подивіться, який в мене вже мощний куст. Подивіться, зараз вже можу вам показати, достати, бо на лоджії це було невдобно. Подивіться, яка в неї мощна, гарна коренева. Але вона не квітне. От не квітне і все. І знаєте, в неї так швидко, прям, я не знаю, на очах виросли чохли, он вони, подивіться, отак вони виросли і так стрімко вигнали бутони. Спочатку одна квітка, тепер друга. І ось-ось, подивіться, ось-ось оцей зростик, він уже, от зараз мацаю отак його листячка, і ось-ось він почне розкриватися і буде третій бутон. Отака вона, отака вона молодчинка. Каже, Україна переможе, обов'язково. Подивіться, який в неї нальот на листях. Це є свідоцтвом того, що ця катлея витримує прямі сонячні промені. Це захисний такий нальот від відкритих променів сонця. Вона не обгорає. Навіть у 12 годину, не у 13 годину, у 14 годину. Відкрите сонце, але вона не обгорає. Вона дуже любить сонце. І подивіться, в моїх умовах без відкритих променів сонця вона квітує. Вона так ароматить, так смачно ароматить. Це, я не знаю, я так захопилася цією катлеєю. Я вам нещодавно показувала, у мене ще є близька родичка цієї катлеї, то катлея свиня, свинка ми її називаємо. Але вона чомусь не захотіла, виростила бутон і скинула його. Два бутони було. Але вони так і не розкрилися, вона його скинула. І от digbyana. Digbyana каже, та я за неї, і за себе, і за неї. Красунечка моя, подивіться, яка вона така махрова якась, справді, губа, дуже красива. І колір, мій улюблений колір оливи. Дуже гарно виглядає. До речі, катлея Аристократ – це її родичка. Мені тут нещодавно жіночка одна писала про свою малечу Аристократ, то оця квіточка буде точно така. Ну, може, трохи якась відмінність буде, але точно така квіточка буде і у вас, коли ви свого аристократика виростете до отакого розміру. Ваша рослинка, звісно, дуже-дуже маленька, і зростати вашій рослинці, ну, років до 5. Отака красуня.
Ну що, друзі, боремось, перемагаємо, тримаємось, нас не залякати. Знищували наші електростанції, занурювали нас у темряву, в холод, але ми вистояли. Є в нас електрика, є в нас вода, є в нас тепло. Слава Україні! Героям слава! Смерть нашим клятим ворогам! Все буде Україна! Переможемо!